Доброго дня! Сьогодні хочу поговорити про багатофункційний мультиінструмент Dremel модель 3000. Ця модель має потужність 130 Вт і регулювання обертів від 10 до 33 тисяч. Dremel 3000 – це сама популярна модель з лінійки багатофункційних інструментів Dremel. Цю модель я би рекомендував для хобі та рукоділля, для домашнього використання. На поличках профіцентрів Квітка та в нашому інтернет-магазині kvitka.com.ua ви можете знайти повний асортимент інструментів, насадок та різноманітних аксесуарів Dremel. На сьогодні ми маємо 7 різноманітних наборів з інструментом Dremel 3000. Всі ці комплекти включають в себе безпосередньо інструмент і відрізняються кількістю витратних матеріалів, насадочок і приставок, пристосувань, які під'єднуються до інструменту Dremel 3000. Почнемо з базової комплектації Dremel 3000 з 15 насадками в комплекті, які упаковані в такий класний м'який чехольчик. Це базова комплектація. Якщо вам потрібно різьбити, купуєте насадки для різьблення. Якщо гравірувати, для гравіювання, сверлити, полірувати, чистити, різати, різноманітні інші насадки купуєте окремо. Решта наборів <clears throat> відрізняються виключно кількістю насадок і приставок, які входять в комплект. На сьогодні можу виділити три набори. Це перший базовий, він дуже вигідний по ціні. Наступний – це новинка Dremel 3000, бронзовий набір. Тут вказано, що вигода від покупки буде 20%. В комплект входить, окрім інструменту, 5 насадок і аксесуар фрезерувальна приставка. Інструмент для ремонту Dremel 3000, 105 насадок і 3 аксесуари, таких як фрезерувальна приставка, приставка 90 градусів і Гнучкий вал. Також книжка з порадами. В мережі профіцентрів "Квітка" та в нашому інтернет-магазині kvitka.com.ua ви завжди знайдете найширший асортимент інструментів та аксесуарів Dremel. Будуємо з квіткою.